Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики і давайте сміливо розпочинати. У нас сьогодні надзвичайно цікава тема «Комп'ютер як інформаційна система». Я думаю, ви зі мною погодитесь, що комп'ютер на сьогоднішній день став своєрідним нашим другом. Якщо згадати те, що ми вивчали з вами на минулому уроці, то дійсно комп'ютер використовують люди різних спеціальностей. А далі дозвольте я вам зачитаю наступну інформацію. У сучасному суспільстві важливе місце посідають інформаційні технології або ай ті. Інформаційні технології описують особливості здійснення інформаційних процесів з використанням комп'ютерної техніки, розрізняють інформаційні технології, опрацювання текстів, графічних зображень, це малюнків і фотографій, числових даних, звуку, відео, передавання даних комп'ютерними мережами тощо. Тобто дійсно є ось таке поняття сьогодні, як інформаційні технології. І, до речі, такий цікавий факт, що досить часто ось саме з розповсюдженням інтернету інформаційні технології називають ще інформаційно-комунікативними технологіями або І К Т. Цим підкреслюється важливе значення у здійсненні інформаційних процесів сучасних засобів комунікації, комп'ютерних мереж та інших засобів зв'язку. Тобто, дійсно, комп'ютери сьогодні важливі, їх використовують люди різних спеціальностей. Та я б хотів би в цьому уроці виділити один найцікавіший напрям, де можна використовувати комп'ютер і де він може принести найбільшу користь для людей. Безумовно, шановні учні, ми з вами розуміємо наступне, що у наш час інформаційні технології використовуються в різних галузях. Це у науці, промисловості, торгівлі, управлінні, банківській системі, освіті, ось навіть зараз ми з вами використовуємо в освіті, в медицині використовують, транспорті, зв'язку, сільському господарстві, системі надання допомоги людям з інвалідністю та інших галузях діяльності людини. Ну подивіться на увесь цей перелік, де використовують комп'ютери, використовують ці інформаційно-комунікативні технології. І перше, що ось зазначено в цьому переліку, це дійсно є наука. І ось я хочу в цьому уроці вам продемонструвати, як в науці використовують комп'ютери. Давайте з вами зачитаємо наступні відомості. Одне з багатьох застосувань інформаційних технологій у науковій сфері – це проведення віртуальних імітаційних дослідів. Тобто, дивіться, сучасні люди можуть навіть проводити певні досліди за допомогою комп'ютерів. Адже проводити реальні дослідження в багатьох випадках неможливо. Наприклад, щоб вивчити процеси, які відбуваються між молекулами речовин, потрібно створити дуже складні пристрої хімікам, витратити час і значні кошти на створення цих пристроїв. Та й використання вже створених таких пристроїв вимагає значних фінансових затрат. Тому дійсно інформаційно-комунікативні технології в науці є надзвичайно важливими. Я вам хочу далі навести такий цікавий приклад напрямків, ось саме наукових імітаційних дослідів. Подивіться, будь ласка, на наступний слайд. Приклади дослідів з використанням комп'ютерів. Ми бачимо, що люди, які проєктують автомобілі, моделюють обтиканність автомобілям повітрям, щоб потім ці автомобілі, які будуть використовувати люди по всьому світу, ось, менше витрачали пального. Вони моделюють на комп'ютері, да, яким чином має бути зовнішній вигляд комп'ютера, щоб був менший супротив повітря. Окрім того, щоб забезпечити більшу безпечність пересування автомобільними засобами, моделюють аварії в комп'ютері. Ось, тобто не, нема потреби розбивати, комп'ю-, розбивати, вибачаюсь, автомобілі, ось, а достатньо в комп'ютері внести відомості про силу удару в різні частини, про розташування пасків, подушок безпеки, і потім на комп'ютері моделювати, в яку точку автомобіля прийдеться удар і як при цьому спрацюють ці пастки, паски безпеки, спрацюють подушки безпеки і чи допоможуть вони пасажирам автомобілю. Люди, які займаються дослідженням землетрусів або проєктуванням будинків. До речі, тут навіть неможливо, да, ми не можемо на сьогоднішній день викликати а, землетрус. Тобто, якщо ми можемо справжні автомобілі між собою зіткнути, і у цьому випадку у нас е, ми будемо наочно бачити аварію, то землетрус, ну це взагалі неможливо зробити без допомоги комп'ютерів. Тобто можна змоделювати, да, те, яким чином будувати будинок, і щоб він витримав землетрус певної амплітуди. Ось. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно комп'ютери допомагають і покращують людям різних сфер діяльності, ось, різним науковцям робити свої досліди, відкриття, щоб в певній мірі покращити життя людей і зробити його безпечнішим. А далі я б вам хотів запропонувати перелік для найкмітливіших серед вас різних комп'ютерних моделей, в яких, які будують для досліджень, для певних дослідів. Існують і фізичні, і логічні, і графічні, і розрахункові, і імітаційні. Да? Ось там, де були наведені у нас аварії, імітують на комп'ютері автомобілів, або імітують землетруси, це імітаційні. Також робляться розрахунки, да, як е, будівельники роблять розрахунки, скільки, наприклад, цементу необхідно додати в бетон, коли будують будинку, будинок, да, щоб він витримав. Також роблять графічні креслення, наприклад, автомобілів, креслення будинків, креслення та різних приладів, навіть меблів звичайних в кімнаті, і теж графічно роблять креслення на комп'ютері. Бувають логічні певні моделі, да, коли, е, наприклад, моделюють певний станок на заводі, який буде робити візерунок. Да? Ось логічно навчають його виконувати якісь дії. Пам'ятаєте, як ми в Скретчі з вами вчили виконавця логічно малювати малюнки, ось так само можна, можна сказати в певній мірі, що ми з вами створювали логічну модель малювання певно, певного візерунка. Ось так, так само люди, які на заводі виготовляють, наприклад, різні речі з різними візерунками, так само навчають логічно, да, виконувати певні дії, певні послідовності. Фізичні моделі бувають, коли моделюють певні фізичні процеси. Ось, наприклад, ті люди, які визначають погоду і пересування хмар. І далі я вас хочу познайомити з надзвичайно цікавим сервісом, ось, Google Планета Земля. Ми з вами сьогодні поподор... будемо подорожувати. Ми відправимось до міста Париж. Ось. Но я вам хочу такий цікавий факт навести про найбільший у світі картографічний сервіс Google Земля. Дивіться, сьогодні ті люди, які роблять нові географічні відкриття, вони не мають, як Магеллан та як Колумб, подорожувати на кораблях декілька місяців, вони можуть робити нові географічні відкриття, навіть не виходячи з дому. Ось. Я вам як приклад хочу зачитати наступне. Найбільший картографічний сервіс у світі, науковці-дослідники, які використовували цей сервіс, робили нові географічні відкриття, залишаючись вдома. Яким же чином це відбувалося? Супутник пролетів над землею, сфотографував певну місцевість, а люди потім, використовуючи цей сервіс, знаходили нові поселення, певні племена людей, ось, наприклад, в Африці, знаходили нові озера, знаходили річки та гори і робили е, певні географічні відкриття і навіть давали їм назву. І ось ми сьогодні з вами попрацюємо в цьому цікавому сервісі. Можливо, хтось з вас потім теж зробить нове географічне відкриття. Ми сьогодні поподорожуємо до міста Париж. Давайте з вами розглянемо, яким же чином можна відкрити Google Планета Земля. Якщо ви користуєтесь комп'ютером, то вам достатньо зайти до браузеру, ввести Google Earth або Google Планета Земля до пошукової системи Google і перше посилання, ось я вам його зараз продемонструю, Google Планета Земля, це буде саме перехід на сервіс. Якщо ви використовуєте смартфон на платформі Android, то теж існує застосунок, який можна завантажити і подорожувати по е, землі, сидячи вдома, використовуючи ваш смартфон. Для цього відскануйте оцей кю ар-код і ви перейдете в Play Market, де зможете завантажити Google Земля. Ну а зараз дозвольте я відкрию Google Планета Земля і зроблю цю подорож до міста Париж. Я зайшов в картографічний сервіс Google Планета Земля. Подивіться, будь ласка, ми бачимо нашу Землю, досить цікава. Ми можемо її за допомогою маніпулятора колесика під приближати, віддаляти, да, тут різні страни і детальна карта. Давайте з вами спробуємо зараз відправитись до міста Париж і подивитися Ейфелеву вежу. І так, я заходжу, натискаю пошук і вводжу наступне на англійський, наприклад. Ейфель, Ейфел, Фел, Tower, Tower. Натискаю Виконати Enter. І картографічний сервіс мене відправляє до міста Париж. Вертаємо. Так. Ось ми вже потрапили до міста Париж. Подивіться, будь ласка. Так. І ось ми, якщо ми приблизити зараз, провантажується карта у нас. Так.
Дивіться, будь ласка, ми бачимо, ось у нас Ейфелева вежа, ми можемо її розглянути, вона, до речі, не створена. Да? Досить цікавий момент. Так, приблизили. Ось, можна переглянути, да? Ось. Можна подивитися, які ще є цікаві місця в Парижі. Ось, якщо тут подивитися далі, то тут, наприклад, є Паріана, наприклад, можна подивитися, ось теж він зазначений. Да? Тобто, насправді, дивіться, подорожувати по світу, використовуючи цей картографічний сервіс. Надзвичайно цікаво, я вам раджу ось тут використовувати цей сервіс, поподорожувати, знайти щось цікаве для себе, відвідати якісь місця. Можливо, ви теж зробите нові наукові відкриття в майбутньому. Ну а зараз давайте ми ось познайомилися, да, що можна переглянути, ось навіть взяти ось режим, тягли, наче ми дивимося, да, ось раз, взяли режим людини, можемо дивитися, да, ось, наче ми знаходимося в цьому місці Париж. Зараз почекаємо, поки він, воно завантажиться, іначе ми знаходимося в тому ж самому місці. Надзвичайно цікаво, ось, да, раз завантажилось, і ми вже як людина, яка, яка подорожує по місцю Париж, можемо навіть дивитися ось візуально, як виглядає ця місцевість в кожній точці. Надзвичайно цікавий насправді сервіс, і я вам дуже раджу їм покористуватися, познаходити свої власні домівки, ось, подивитися різні місця нашого світу. Ну а зараз давайте з вами, розуміючи про те, як сьогодні комп'ютери допомагають людям-науковцям, і що навіть в цьому сервісі, в якому ми зараз подорожуємо по Парижу, люди робили нові відкриття, підведемо підсумки нашого уроку. Ви, безумовно, молодці. Ми сьогодні дізналися, як користува... яку користь можуть принести комп'ютери людям, а саме науковцям, і людям, до речі, з різних інших галузей також. Познайомились з, нас, з, з напрямками дослідів на комп'ютері, і це далеко не повний перелік ось різних сфер діяльності, де комп'ютери приносять користь у сучасному світі. Продовжуємо навчання, і ми баг... дізнаємось з вами багато чого ще цікавого. Я вам раджу завантажити додаток або в інтернеті знайти Google Планета Земля і спробувати поподорожувати різними місцями. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!